Gerdan – Чернівецький фольклорний театр-студія. Колектив працює з 1994 року. Заснували його режисер Петро Колісник і актор Андрій Циганик. Театр поєднує традиційне – українські пісні, обряди, автентичні костюми з авторським та сучасним баченням. Вони виконують народні пісні в оригінальних аранжуваннях, ставлять спектаклі на основі української літератури та фольклору. Художньо керує театром Анастасія Костюк з 2016 року. Колектив має великий репертуар – понад 300 пісень, включно з народними та авторськими композиціями. У репертуарі були і драматичні вистави: «Вино з троянд» за Симоненком, «Батьківські пороги», «Розрита могила» за Шевченком та інші. У час повномасштабної війни частина учасників приєдналась до лав ЗСУ. Це вплинуло на діяльність колективу, але театр продовжує працювати в культурному форматі опору. У 2024 році Гердан випустив дебютний студійний альбом «Поза ночі» з 13 творами.
Ой, легойка, коломийка, легойка, легойка.
Назва символічна. Слово «гердан» означає традиційну українську прикрасу з бісеру, яку носили на шиї. Це символ краси і водночас ниток, що поєднують минуле і сучасне. Гердан став одним із перших незалежних фольклорних театрів у Чернівцях після відновлення незалежності України у 1994 році. Вони зберігають і виконують пісні, яким іноді навіть більше, ніж 100 років. Колектив зібрав справжній живий архів народної музики. Театр гастролював у понад 20 країнах світу, від Румунії і Польщі до Канади та США. Їхня програма поєднує автентичне й сучасне аранжування, тому зрозуміла іноземній публіці. Вони виступають у справжніх вишиванках та строях, зібраних у селах Буковини, Гуцульщини, а не у сценічних копіях.
Цікаві факти. Гердан часто називають однією із візитівок Чернівців. Ремікс на «Позаночі» з'явився після того, як коротке відео з нового електронного звучання пісні стало відомим у соцмережах. У відповідь на інтерес аудиторії було створено повну версію спільно з гуртом Гердан. Дякуємо за увагу! З вами були студенти групи ММ 3.